Всім привіт, друзі! Вітаю всіх вас на YouTube-каналі enko ua. Сьогодні в нас черговий огляд на цікаві клавіатури від компанії Proove Gaming. Одразу хочу сказати дякую компанії Proove за те, що надсилаєте нам свою продукцію. Приємно бачити, що ви розвиваєтесь, створюєте нові товари, і вони дійсно прикольні. Тож, про що я? Сьогодні в нас на огляді дві клавіатури бездротові механічні. Модель називається AFK, AFK, білий та чорний колір. Цікаві клави, тож є що розповісти. Беріть щось поїсти, ми починаємо. Почнемо з комплекту, яку ж краще відкрити, білу або чорну. Давайте білу. Мені подобається упаковка від Proove Gaming, вони виглядають яскраво, їх одразу видно, і це подобається, що хлопці притримуються свого дизайну, це важливо. Відкривши упаковку, ми одразу бачимо, що нічого не змінилося, все як завжди у Proove. Клавіатуру поки що я відкладу, подивимось. Одразу бачимо, що їх нові оці пакетики для збору вологи, вони вже тут в комплекті. Пахне дуже приємно, але не їжте, не забувайте та ховайте від дітей. Далі в нас є ось така папочка невеличка з документами, якими саме. Тут в нас інструкція, гарантійна карточка, далі набір стікерів і магніти. Все як завжди у Proove. Далі це не весь комплект, ще в нас є ось такі два невеличкі пакети. Дуже цікаво, що ж тут. Зараз покажу ближче. Вміст пакетів виявився звичайним, ось такий кабель, дуже красивий, він силіконовий, виглядає приємно і красиво. Відчувається також дуже приємний силікон. Логотип Proove Gaming на кабелі та на фірмовій стяжці. Виглядає дійсно класно. Далі ось такий невеличкий пулер, він якісний, таким користувалися для кейкапів та самих перемикачів. А також три перемикачі у комплекті про запас. Вони трьохпінові, ось такі, виглядають прикольно, клавіатура, звичайно, має hot-swap. Що ж, давайте подивимось більш детально тепер на саму клавіатуру. І ось таким чином виглядає сама клавіатура. Як ми бачимо, вона дуже компактна і це ноутбучний формат без ефок, 60%. Вона плоска, незвична, дуже незвична, але при тому виглядає дуже стильно та прикольно. Низ під клавішами він алюміній, позаду пластик. І з того, що одразу бачу, немає коригування висоти і, якщо чесно, для мене це вже одразу мінус. Але покористуємося, я вам більш детально розповім, як вона сприймається. Перше враження, кейкапи прикольні. Тобто повністю гравірування українське, це дуже класно, що воно тут одразу є. Перемикання. Ага, позаду є ось такий невеличкий тумблер для ввімкнення клавіатури. Вмикаємо, і що ми бачимо? О, дивіться.
Виглядає вона прикольно, підсвічування прям дуже яскраве. Я не знаю, видно вам на камеру або ні, але виглядає дуже круто. І ще одразу приємно бачити PBT кейкапи. Вони повністю мають кожен окреме підсвічування, в тому плані, що вони просвічуються і чудово видно підсвітку. Прям супер, нанесення прям Proove. Я сподіваюся, що в усіх нових клавіатурах ви будете використовувати саме таке гравірування, бо виглядає воно прям супер топово. Не на всіх ваших клавіатурах таке є, тому беріть собі за основу, це дуже важливо. Що ж, давайте більш детально поговоримо про її характеристики. Клавіатура Proove Gaming AFK – це якраз той випадок, коли упаковка виглядає яскраво, а всередині чекає щось цікаве. Формат на 68 клавіш економить місце на столі і водночас зберігає все необхідне для роботи чи гри. Корпус із ABS пластику вийшов міцним і витримує щоденні навантаження, а вага у 420 грамів робить її легкою, але не іграшковою. Тут встановлені перемикачі Outemu Red, натискання виходить плавне й тихе, і це саме той варіант, який підійде і пограти, і попрацювати. Кейкапи – це окрема тема. Вони великі, з чітким шрифтом і приємним пластиком, виглядають якісно і служитимуть довго. Хоча особисто для мене формат з низькими клавішами після олдскульних механік здається диким. Але це, скоріш за все, справа звички, ніж недолік. Підсвічування RGB додає атмосферності і дозволяє клавіатурі виглядати сучасно навіть у темряві. Підключення теж універсальне – USB-C, Bluetooth або радіоканал 24 Гц. Всередині акумулятор на 1500 мАч, який дає близько 100 годин роботи без підсвічування. Заряджається приблизно за 2 години і знову готова до бою. Звісно, не обійшлось і без питань. В комплекті є кілька перемикачів і спершу може здатися, що плата підтримує hot swap, але ні, спроба змінити свічі закінчиться нічим, бо цієї функції тут просто немає. Чи це помилка, чи особливість конструкції – загадка, тож ламати клавіатуру не варто. В результаті маємо збірку без питань до якості, із приємними матеріалами та коректною роботою. Чи підійде вона саме вам, залежить від уподобань. Для мене такий формат не став любов'ю з першого погляду, але назвати Proove Gaming AFK поганою клавіатурою язик точно не повертається. Якщо з білою клавіатурою все максимально зрозуміло, вона виглядає стильно та трошечки так мультяшно. Якщо ви серйозний брутальний чоловік, вона навряд чи вам <laughs> сподобається зовнішнє. Але є чорний варіант, і ось тут Все вже дуже непогано. Мені особисто чорна подобається більш сильно, тому що вона така прям мінімалістична. Якщо вимкнути підсвічування, прям виглядає серйозно. В стилі великих брендів типу Logitech вони дійсно виглядають та сприймаються дуже-дуже класно. Мені окремо сподобались самі кейкапи, вони широкі, місклікнути на такій клавіатурі буде складно, і якщо ви шукаєте варіант для роботи, це гарний варіант. Але майте на увазі, що немає цифрового блоку та немає клавіш F, але й будемо чесними, вона всього 60%. Цікаво, чи буде у Proove така пропозиція з numpad блоком, тому що для багатьох людей, я особисто її тестував, і цифровий блок він був би дуже доречним. Але в цілому клавіатура гарна. Тож, які можна зробити висновки щодо Proove Gaming AFK? Мені ці клавіатури сподобались, особливо чорна, вона сприймається класно, круто і виглядає стильно. З мінусів так немає перемінних ніжок для того, щоб змінити висоту. Але, з іншого боку, якби вони тут були, скоріш за все, була б і інша ціна. Тому маємо, що маємо. Якщо сподобався, друзі, цей ролик, напишіть, будь ласка, коментар, що думаєте про ці клавіатури. Звичайно, додайте, які б ви хотіли оглянути. Ми все читаємо, дивимось, будемо чекати. А так, до зустрічі у нових відео. І не забувайте, що найкраща ціна в enko ua.